Привіт, друзі! Може, багато хто з вас пам'ятає, як наші бабусі або матусі готували різні страви з вафельними коржами. Невеликі і круглі вафельки, які надають ніжний смак фаршу. І ще їх називали котлетки в вафлях або ж ледачі біляші. Пам'ятаєте? Сьогодні я вам розповім дуже простий рецепт вафельних коржів, які точно полюблять ваші близькі. Отож, ходімте готувати. Беремо фарш, додаємо часник, зелений лук, приправу для фаршу, чорний перець, сіль і все це за смаком. Все ретельно перемішуємо до однородної маси. Ось так. А тепер беремо вафельки. Я купила в магазині Лекорна вафельні коржі для котлет бризолі. Ось такі вони гарненькі. Розбиваємо в миску 2 яйця, взбиваємо і накладаємо фарш на вафельний корж, а другою закриваємо. Фарш можна взяти любий, який вам сподобається. Я взяла свинячий, але я думаю, що краще буде курячий. Я його обожнюю. Кожну вафельку занурюємо в яйце з обох сторін і обсмажуємо на добре розігрітій сковорідці.
Обсмажуємо на олії. Готуються вони дуже швидко. Перевертаємо. Подивіться, яка краса. І вже готові. Раз, два і готові. І викладаємо другу порцію. Смажиться дуже швидко, дуже швидко. І подивіться, яка тільки тарілка з цими котлетками. Смакота. Смакота. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Всім смачного, а я з вами прощаюся. Пока-пока!